Дуже тривожні коментарі доносяться з-за океану від Сполучених Штатів Америки, нашого головного, ось якраз того партнера з англосаксонського світу. А на днях представниця Білого дому сказала, що Київ стане на коліна, якщо не буде відповідно бюджету проголосовано і не буде просто-напросто грошей для підтримки України в бюджеті Сполучених Штатів Америки. І це призведе до того, що, як пряма мова було висловлено, Київ стане на коліна. Це, знову ж таки, це страшні такі заяви, які я розумію, що, з іншого боку, це елемент політичної боротьби у середині Сполучених Штатів Америки. Тим не менше, далі все-таки далі розмов, поки що питання ухвалення бюджету США, зокрема і питання України у цьому бюджеті, воно не рухається. І в мене немає от бачення, що принципово змінилося для того, щоб ми розраховували, що там до грудня, перепрошую, до Різдва, як ідеться, був ухвалений цей бюджет. Ну, воно ж не знялося всі розбіжності попередні, які існували. Республіканці хочуть, щоб в бюджет з Україною було внесено, наприклад, посилення кордону американського на півдні із Мексикою. Кажуть, це питання національної безпеки, адміністрація Байдена з цього питання зволікає і тому подібне. Це з одного боку, це якби така політична боротьба на користь республіканців. Ну і демократи, вони ж так само, ну якби хочуть і свою повістку тягнути, свій порядок денний. І я не бачу, що вони йдуть якось назустріч одне одному. Більш того, от о 22-й за Україною, наскільки я знаю, сьогодні президент мав виступати перед Сенатом в такому закритому відеозверненні. Буквально зараз я читаю новини, я не впевнений, от поки що не зміг підтвердити цю достовірність. Перше джерело цієї інформації повідомляється, начебто голова демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер, він сказав, що Володимир Зеленський останньої миті скасував запланований на сьогодні виступ перед законодавцями. Поки що ще чекаю перше джерело, тому що це я прочитав в українських ЗМІ. Чи це відповідає дійсності, чи ні, не знаю. Але, ну, слухайте, ситуація виглядає не дуже хорошою.
Ну, ситуація виглядає напруженою, вона дещо такою і є. Але, знову ж таки, ви правильно зазначили, що вона напружена через внутрішньополітичну ситуацію в США, зокрема. І давайте так, ці заяви, які зараз лунають від адміністрації президента Байдена і від Демократичної партії, вони, звичайно, мають на меті дійсно привернути увагу до того, що Україні потрібно дати допомогу і простимулювати законодавців США до того, що потрібно все ж таки діяти, а не пригальмовувати цей процес. З іншого боку, ці публічні заяви, вони покликані продемонструвати те, що республіканська партія не дуже зацікавлена, чи принаймні представники окремі республіканців не дуже то зацікавлені в підтримці України як наслідок демократії.
в світі, чим підтвердити, що якщо республіканці висунуть Трампа і він переможе, США будуть і проводити ізоляціоністську політику, а значить автократи, диктатори в світі будуть підніматися і сумарно кинуть виклик Сполученим Штатам – Росія, Китай, Іран, Північна Корея. Тому демократи так активно привертають увагу, тому президент Байден про це говорить і каже про те, що дивіться, ми завжди за Україну підтримували і будемо підтримувати, але от зволікає Конгрес. Це ще, щоб і ця історія, яка зараз от так затягується, не негативно не йшла ретроспективою безпосередньо на Джо Байдена, президента США, тому що він теж буде балотуватись, ви розумієте. Ну, потрібно все ж таки Україну зберегти в ролі хорошого кейсу. Тому я думаю, що ось це зараз гіперболізовано і перебільшено ось ця увага і ці заяви, ще й з точки зору того, що йде активна виборча боротьба в США. Ми з вами говорили про те, що це буде рік турбулентності, який для нас буде ознаменуватись тим, що в США все ж таки через виборчий рік буде дуже багато перипетій, і зараз ми їх бачимо. Що це означає? Дивіться, давайте розберемо заяву. От коли говорять і...
Питання, що з цим робити, виникає.
Так, що з цим робити? От дивіться, коли говорить радник з питань нацбезпеки США Салліван чи будь-хто інший, що до кінця року все, значить, вичерпаються ресурси на підтримку України. Ну, мабуть, очевидно, тому що вони закладалися на цей рік, а до кінця року залишилось не так багато часу, і, ясна річ, треба голосувати на наступний рік. Це ж, здається, очевидні речі. Це перший момент. Другий момент. Я не думаю, що Конгрес не проголосує. Ну, тому що тоді в такому випадку...
Ну, а як це має бути? Я розумієте, я не уявляю, що без того, щоб хтось пішов на компроміс, відбулося це голосування. От, тобто, якби понятійно, начебто вони мають проголосувати, всі ми це розуміємо. А як це має статися?
Ні, так дивіться, так в будь-якому випадку це ж теж компроміс, тим більше в США, де є, тим більше довкола бюджету. Ну, а як інакше? Ну, а як, дивіться, як вони вже це зроблять? Ми ж не можемо на це вплинути, ми не можемо їм диктувати умови того, що Україна не має бути в пакеті. Наприклад, я не знаю, там, з кордону, там, чи ми можемо, президент може виступити, дипломати сказати, хто завгодно про те, що, слухайте, ми хочемо, щоб ви нас підтримували, і ми закликаємо і просимо Сполучені Штати бути надалі для нас надійним послідовним партнером. Зрештою, ця робота ведеться, наскільки відомо, з обома партіями, і з демократами, і з республіканцями. А далі вже справа технічна, це вже справа голосування безпосередньо. Тому Ми все, що, мабуть, робиться залежно від нас, воно йде. Але далі, звичайно, що питання за... Дивіться, ми навіть війшли, пам'ятаєте, ось ці листи про плани України, що робити. Так ми вже зараз так по поличках у нас розбираються, що пішло не так з контрнаступом, вже пишуть про те, що варто змінити. Вже Залужний генерал написав статтю, вже досить багато речей, вже президент дав інтерв'ю Associated Press, де теж сказав про певні, скажімо так, стратегічні речі. То багато всього відбувається насправді, тому ми вже навіть і цим запитам відповідаємо. А далі справа техніки – це домовленості. Ну, тобто, я не уявляю, що на 2024 рік вони не проголосують за допомогу. Я думаю, що на 2025 рік можуть виникнути складнощі, залежно від результатів виборів. Це можливо, і від того, що взагалі будуть вибори. А на 2024 я не бачу на сьогоднішній день, принаймні те, що говорять, і військові кола там США, і інші, вони доволі таки переконаними насправді виглядають. Доволі переконаними в тому, що допомога і певні програми для України будуть на 2024 рік.
Таке запитання, ну, я не знаю, чи воно щось дає. Назар пише, а чому Зеленський просто не запише відео до громадян США з закликом підтримки? Вони б це точно оцінили? Як думаєте, якісь, можливо, інші методи такого непрямого впливу і політики нам потрібно застосовувати? Врешті-решт, я навіть розширю, можливо, це якось треба робити не щодо лише громадян США, а й щодо поляків, які досі блокують наш українсько-польський кордон, і якось туди до суспільств середині звертатися. От, можливо, щось нам потрібно, ну, змінити у цьому питанні стратегічної комунікації не лише, до речі, з українським населенням, але й за кордоном.
Ну, справа в тому, що стратегічні комунікації, вони, в принципі, є. Якщо згадаємо про президента Зеленського, навіть самі формулювання, пам'ятаєте, всіх його звернень з 2022 року, вони називалися звернення до парламентів і народів світу. Так і називалися. Він звертався саме в такій формі. І досить часто в нього є виступи, починаючи від студентів, закінчуючи різними асоціаціями, спілками, тощо, тощо, тощо. Тобто, ну, які мають якусь вагу, які на щось впливають у своїх країнах, просто громадяни, які можуть це послухати. Тобто, таких виступів насправді є багато. Просто, що одна справа, коли це був 2022 рік, і це працювало дуже ефективно, чи початок 2023-го. А зараз відверто ми бачимо, що все ж таки ситуація входить в такий виборчий процес США, і вони там починають вже обговорювати дещо по-іншому і інші речі. Але така комунікація йде, вона йдеться на рівні і експертів, на рівні дипломатичних кіл.
Тобто речі є насправді, які робляться саме завдяки тому, в принципі, і в Україні ця допомога ще надходить, зрештою. І я думаю, що буде надходити. Тут питання просто в тому, що не все залежить виключно. Ви розумієте, є зараз тонка межа насправді. Тому що одна справа зустріч і обговорення. Ви розумієте, що зараз певні рухи навіть досить активні.
Тонка межа, ви кажете?
Да, тонка межа. Я поясню чому. Деякі активні рухи зараз вони можуть зіграти як плюс, так і в мінус. Тому що в США йде виборча кампанія, починається. І, скажімо так, звернення з тих чи інших питань, їх треба робити дуже обережно, бо, зачепивши якийсь момент, можна зачепити нерв когось, кого це, ну, там буде дратувати, умовно кажучи, чи республіканців, чи не сподобається демократам. Що не, скажімо так, не підвищили і не сказали, наскільки нам допомогли і так далі. Тому є зараз як плюси, так і мінуси. Ця комунікація має бути, але вона має бути такою продуманою, обережною, чіткою і для того, щоб робити потрібні точки. От мені здається, що потрібні точки – це зараз от якраз Конгрес. Тому президент, Конгрес, Нижня палата і Сенат. Тому президент правильно обрав тут тактику. Я не знаю, чому, і не бачив ще теж інформації про те, що ця зустріч онлайн скасована. Я би дуже цього не хотів, тому що, ну, це, звичайно, не дуже хороше.
Ну, я от ще шукаю, як кажуть, я просто не хочу дезінформувати тут, я шукаю перше джерело, просто, знаєте, <laughs> маємо таке явище, як телеграми, воно так от вибило, і зразу всі такі, оп, я теж так трішки присів, шукаю, шукаю, де ж все-таки Шумер про це сказав, поки що ще не знайшов, ну так паралельно, от, не дивуйтеся, що я так трішки внизу.
Ну, так просто не хочеться, розумієте, не хочеться, тому що це було б дійсно важливо, мені здається. І, ну, скажімо так, не хотілося б, щоб це скасовувалося, ми не знаємо справжні причини, що стало, чи це ініціатива американської сторони чомусь, не впевнений, що це обов'язково ініціатива української сторони могла би бути, але, ну, щось на це впливає. Але в будь-якому випадку комунікації вони ведуться, вони вибудовуються. Ось побачимо результати, там мали бути в США проводитися обговорення по defense industry, по оборонній індустрії досить активно, як Україні і США спільно реалізовувати проекти, як інтегрувати їх, як взаємодіяти. Побачимо, чи це дасть результат так само. Я думаю, що дасть. Тому що, бачите, ми ж знову ж таки, якщо подивимося на факти, наприклад, на аналітику Стокгольмського інституту миру, що ми побачимо? Ми побачимо там, що ринок озброєнь буде збільшуватись в найближчі роки.
Тобто, що це означає? Це означає, що замовлення на зброю йдуть. Тобто, це означає, що підприємства шукають людей, збільшують виробничі потужності. А чому вони це роблять? Ну, очевидно, тому що розміщуються замовлення, фінансуються, і це буде в подальшому постачатись в Україну. А значить, якщо такі обговорення, якщо такі прогнози робляться про збільшення виробництва безпосередньо снарядів, боєприпасів і зброї, це означає, що існує певна стратегія, хочеш не хочеш, вона не вся на поверхні, не вся публічна, але вона є з точки зору підтримки України. І, до речі, стратегія яка? Ще й в тому, що інтереси республіканців є, тому що ця вся оборонна індустрія, яка постачає зброю американську Україні, вона зосереджена, розташована саме в Сполучених Штатах, в різних штатах, про це говорилось неодноразово. Тому це теж точки дотику і об'єднання. Я бачив зараз дуже багато, ну, скажімо, не те, що багато, але різні настрої такі, я зустрічаю публікації про те, що США можуть залишити Україну, тому що, мовляв, контрнаступ не вдався і так далі. Ну, я не уявляю, як на цьому етапі, на даній стадії, от відверто це могло би стати. Навіть республіканці. Ну, ви уявляєте собі, виходить спікер Джонсон чи будь-хто і каже, ми вирішили, що ми категорично відмовляємося підтримати Україну. А, добрий вечір, перепрошую, а що ж ви обіцяли тоді власній оборонній індустрії?
Ну.